В тому, щоб розповісти про те, про останні події, які відбулися в Києві, і спільно виробити план дій на найближчий період. То перш за все хочу сказати про події в Києві, про мовний закон, який наробив дуже багато шуму, тому що багато хто із партії регіонів, із преси говорять про нього як про закон, який вже є прийнятий. Отже, я хочу вам повідомити, що законопроект Колесніченка-Ківалова прийнятий не був. І те, що відбувалося в залі, не має жодного відношення до законодавчої діяльності. Фактично, ставлячи на голосування цей закон, Мартинюк, який був ведучим сесії, навіть не вніс його в порядок денний, що саме по собі унеможливлює його розгляд. Окрім того, було подано дві тисячі поправок до цього закону, але жодна з них не була розглянута. І хочу зазначити, що для народного депутата, який, власне, і обирається законодавчий орган, щоб творити закони, давати поправки до законів, ніхто не має права заборонити йому розглядати поправки. Але Адам Мартинюк, незважаючи на це, не поставив на голосування жодної поправки до закону. І, звичайно ж, звичайно ж, як завжди, в залі голосували не люди, не депутати, а голосували їхні картки. Це стара і дуже болюча проблема нашого парламенту, Верховної Ради України, що, порушуючи пряму норму Конституції, депутати голосують і за себе, і за, за свого товариша. Партія регіонів, яка понаприводила в парламент багато і водіїв, і охоронців, от їх, власне, і садить, щоб вони голосували за Ахметова і за інших. Свого часу була спроба цю ситуацію кардинально змінити, коли головою Верховної Ради був Арсеній Петрович Яценюк. З його ініціативи в залі була встановлена система для особистого голосування, яка унеможливлює голосування будь-якої іншої особи. І навіть не треба робити будь-яких технічних даних, треба тільки проголосувати і ввести в дію. Але партія регіонів відмовляється це зробити, <clears throat> і ми маємо проблему, що фактично всі законодавчі акти України можна поставити під сумнів в зв'язку з тим, що вони були прийняті з порушенням Конституції. Але це одне з наших з перших зобов'язань об'єднаної опозиції «Батьківщина», взявши більшість в Верховній Раді, тут же ввести її в дію. Але, вертаючись до закону, хочу зазначити, що, порушивши і Конституцію, і всі закони, вони провели голосування за нібито цей закон, але насправді цей закон не є прийнятий. Свідченням того навіть є той факт, що голова Верховної Ради, який є їхнім представником і входить в їхню більшість, відмовився підписувати цей законопроект. І фактично законопроект не може стати законом, не може вступити в дію без підпису голови Верховної Ради. Потім, як ви знаєте, має бути підпис і президента. І тільки тоді, коли цей закон буде опублікований <clears throat> В урядовому виданні він може <clears throat> вступити в дію. Литвин відмовився це зробити, побачивши, яка кількість громадян України стали насупротив того закону. В першу чергу хочу зазначити, що депутати Верховної Ради від об'єднаної опозиції відразу після того фарсу пішли до Українського дому і там закликали громадян долучитися і спільно створити протест. <clears throat> Три дні і три ночі ми, стоячи там, бо і до сих пір там йде мітинг, ми кожної доби мали по кілька атак спецназу і ОМОНу. Але тим не менше і громадські організації, і просто студенти Києво-Могилянки, університету і політики, ми стояли там три ночі майже без сну і відбивали атаки ОМОНу. І фактично вперше за час існування новітньої української держави президент України переніс свою прес-конференцію, бо забоявся прийти до Українського дому. І ми вважаємо, що це відбулася наша хай тактична, але перемога. Бо була ще небезпека, що у Верховній Раді України оберуть нового голову, Мартинюка, очевидно, і вони мали намір це зробити. Вони навіть проголосували відповідний закон, але його Литвин теж не підписав. І таким чином в п'ятницю, під тиском громади, боячись проводити наступні дії, вони закрили сесію Верховної Ради України і фактично на цьому етапі ми поховали законопроект, законопроект Колесніченка-Ківалова і вважаємо це своєю тактичною перемогою. Але ми свідомі того, що вони можуть зібрати позачергову сесію в будь-який день. Вони обіцяли навіть там в кінці липня, початку серпня або вересні це питання може піднятися. І тому, власне, ми побачили, що є необхідність, їдучи по регіонам, людям говорити про небезпеку не тільки закону, а взагалі влади Януковича і її політики, яку вона проводить у різних сферах. Тому що закон вони сьогодні не прийняли, але в будь-який день може появитись нові харківські угоди, новий закон про мови, нові їхні авантюри законодавчі, якщо ми дозволимо їм у Верховній Раді мати більшість. І тому ми маємо усвідомити, що головний вирішальний етап, бій, він відбудеться двадцять восьмого жовтня під час парламентських виборів.